Добрий ранок, діти! Сьогодні я зустріла хлопчика, який був дуже сумний. Давайте з ним познайомимось. Хлопчик, як тебе звати? Не знаю. Я забув своє ім'я, і в мене зовсім немає друзів. Дітки, допоможемо хлопчику? Так. Але щоб дізнатися ім'я, треба відгадати загадку. Це фігура особлива, на всі сторони красива, не вузька і не широка, рівномірна на всі боки, чотири вершини, чотири кути, чотири однакових сторони. Так це ж квадрат. Дітки, дякую, що допомогли згадати ім'я. А ви допоможете мені знайти друзів? Ну що, дітки, допоможемо квадратику? Так? Тож послухайте, як наші дітки вміють дружити. Ми уміємо дружити, разом хоровод водити, ще й у парах танцювати, на асфальті малювати, заховатись, причаїтись, на зайчат перетворитись. Потягом помандрувати можуть хлопчики й дівчата. Якщо дружна дітвора, лиш тоді цікава гра. Тож давайте в дорогу вирушати. Для цього треба вибрати транспорт. Пропоную подорожувати потягом. Але чому наш потяг без колес? Я зможу вам допомогти. Подивіться, який я кругленький, як я вмію гарно котитися. Я хочу з вами подружитися. А хто ж ти такий? Я кружечок. Я веселий, швидкий. Зі мною вам буде веселіше. Діти, візьмемо кружечка до себе в друзі. А ти, кружочок, допоможи нам полагодити потяг. Наш паровоз мчить, сичить і колесами стучить. Він у нас не простий, а веселий, чарівний. Щоб полагодити потяг, треба колеса поставити за кольорами. Якого кольору дах паровозика? Дітки, якого кольору? Червоний. І колеса треба поставити якого кольору? Так, червоні. Правильно. У першого вагончика дах якого кольору, дітки? Погляньте уважно. Зелений. І колеса потрібно поставити якого кольору? Теж зелені. Правильно. У другого вагончика якого кольору дах? Жовтий. І колеса потрібно поставити якого кольору, дітки? Правильно, жовтого. Наш потяг готовий вирушати в путь. Дивись, квадратику, у тебе і у нас з'явився новий друг, з яким ти не будеш сумувати. Тож давайте вирушати в подорож. Наш потяг готовий до пригод. Перша зупинка – чарівна галявина. На ній можна гарно побавитись. Готові, дітки?
Прилетів метелик і хоче з вами погратися. Метелик літає, на квіточку сідає. Це квіточка така, як сонечко. Дітки, сонечко якого кольору? Жовте. На полянці ростуть жовті квіти. Метелик літає, на квіточку сідає. Це квіточка, як річка. Якого кольору? Блакитна або синя. І квіточки у нас синього кольору. Метелик літає, на квіточку сідає. Ця квіточка, як хмарка. Хмарка якого кольору? Біленька. І квіточки у нас будуть біленькі. Метелик літає, на квіточку сідає. Ця квіточка, як яблучко. Якого кольору яблучки? Подивіться уважно. Яблучка у нас червоні. І квіточки теж у нас якого кольору? Червоні. Ось яка гарна квіткова полянка вийшла. А зараз зробимо дихальну вправу. Поставте перед собою долоньки і уявіть, що на них лежать наші квіточки. Давайте їх понюхаємо. Робимо носиком вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Дітки, вирушаємо далі до наступної зупинки. Дітки, погляньте, до кого ми приїхали. А хто ти такий? А ви мене не впізнали? Мене постав чи покрути, перенеси туди-сюди. У мене всього по три. Вершини три і три кути. Також три сторони. Я трикутник. Дітки, мені одному сумно. Я хочу дружити з квадратиком і кружечком. Можливо, я вам у пригоді стану. Ну що ж, поїхали з нами. Наступна зупинка, де мешкає художник. Дітки, добре, що ви сьогодні приїхали. Я малював картину, але образив своїх друзів. Картина вийшла невесела. Допоможіть мені, будь ласка. Художнику, а що ти хотів намалювати? Ти розповідай, а ми з дітками спробуємо тобі допомогти. І допоможуть нам у цьому геометричні фігури, з якими ми сьогодні подружилися. На галявині стоїть будинок. Із яких геометричних фігур він складається? Із двох квадратів. Один великий – це будинок, маленький – це віконечко.
Дах у нас великий трикутник. Зліва від будинку росте ялинка. Із яких геометричних фігур складається ялинка? Із маленьких трикутників. На небі світить сонечко. На яку фігуру схоже сонце? На круг. А ще під ялинкою ростуть квіти. Вони теж круглі. Погляньте, який гарний будинок у нас вийшов. І допомогли нам в цьому геометричні фігури. Які, дітки? Трикутник, квадрат і круг. Діти, на цьому наша подорож закінчилася. До зустрічі!